І знову класичний твердопаливний котел Холмова. Всякі ті справи, війна, не війна, економічна криза, а котла на зиму треба готувати. Ось такий зварений котел по типу Холмова. Продовжуємо далі. Фронтальна сторона. Така комплектація. Там зроблений такий горбик, щоб задати повітря для повного спалювання. Такі рошта йдуть. Дверки. Котел зроблений з двома пластичними теплообмінниками і розрахований на опалювання до 200 квадратних метрів. Ось такі теплообмінники. Задня кришка зроблена з бляхи і зафутрована вогнеупорним тривким шнуром азбестовим. Загрузочна шахта. Так, загрузочна шахта досить велика. Загрузочна шахта має 40 на 37. Тобто сантиметрів, 40 сантиметрів на 37 сантиметрів. І висоту має 95 сантиметрів, 90 сантиметрів. Там 12 сантиметрів йде під рошта. І тоді тут загружається. Якщо взяти по літрах, то буде 130 літрів. Загрузочна шахта має. Це має хватати котлове. Якщо добра тяга і нормальні дрова, має хватати котлове десь приблизно 14 годин роботи. Дуже в котлі горить прекрасно, навіть горить.
Трачка. Горить трачка, горить різне сміття, різні дрова, сухі, сирі, дубові, букові, грабові, вільха, верба. Ну і були котли, що робили під заказ, що тюкова солома. Також горить прекрасно. Ну, вона горить один тюк соломи, горить 3-4 години. Але то треба робити котел під тюк 50 на 45, по-моєму. Отут ви видите такий горбик, він зроблений типу такої коробки. Тут він нагрівається і підогріває повітря, і краще, ну, зберігає, допомагає догоранню повітря, димогазів. Ось такий вигляд має лицева сторона котла. У котлі зроблені всі компенсатори, щоб його не роздувало. Ось тут є така решітка, щоб не випадав грань і дрова не вивалилися назовні. Вона закривається. І що? І ось таку форму має наш котел. Це вже повністю у бойовому вигляді. Все, дверки закриваються під зажим регулятори. Дверки регулюються болтами. Різьби з правої сторони це є для регулятора. Тяга з лівої сторони то є термометр. Котел провірений при двох барах накачаного повітря. Вроді нічого не пускає, все нормально. От. Ручка отаке має такі гнізда і такі зажимчики. Регулюється бо як би не було, з часом буде просідати і шнур, і то, і будуть ослаблюватися натяжки цього. І там чуть-чуть дві гаєчки попустив і підтягнув вушка, і все.
Котел — це є необхідність, котел — це є підготовка до зими. А ось ми маємо красоту, яка цвіте у серпні місяці. Це наша є китайська трояндочка. Це є така китайська троянда. Тоже троянда китайська, лише білого кольору. Лише білого кольору. Троянда. А як називається, я не знаю, але красота безслівна. Троянда. То є ібіскус. Ось такі грона винограду. І персик. Сьогодні ми маємо 21 серпня 2024 року. От квіти наші. І огірки, і помідори, і все під стріху.